Доброго дня, діти! Діти, подивіться, сидить лялька Оленка перед люстерком і роздивляється себе. Лялька в гості збирається, лялька плаття вдягає, туфлі нові наділа, довго дивилася в люстерка, причесалась, не поспішаючи. До чого ж ти гарна, лялька? Намисто собі нове одягну. Застібнула невміло, розбрелися намистинки. Тихо, лялечка, не плач. Подивіться, у мене на столі лежить кольоровий пластилін. Подивіться, який. Давайте зробимо Оленки намисто з пластиліну. З одного для цього нам буде потрібно картон і кольоровий пластилін. З одного шматочка ми зробимо ниточку для нашого, для нашого намиста. Підриваємо шматочок пластиліну, розминаємо пальчиками і розкочуємо його ручками ось так. Це у нас буде з вами ниточка. Пальчиками ось так зробили. Прикріпили на картон. Це у нас буде ниточка. Ось так. Тепер ми з вами будемо робити намисто. Беремо червоний пластилін, відриваємо шматочок пластиліна, розминаємо його ручками. І ось такі робимо бусинки. Ось такий кружечок. Прикріпили на наше намисто, на нашу ниточку. Ось так. Тепер беремо зеленого кольору. Те ж саме ручками зробили ось так. Прикріпили. Ми будемо чергувати з вами червоний і зелений колір пластиліну. Відриваємо знову червоний, розминаємо. Зробимо все акуратно, щоб нашій Оленці це сподобалось.
Ось таке зробимо намисто. Подивіться, і ось яке у нас вийшло намисто. На ниточці червоний, зелений, червоний, зелений. Ось таке намисто для нашої Оленки. Оленка, тобі сподобалось наше намисто? Оленка каже, що сподобалось намисто. Діти, зробіть дома намисто для її подружок. Вона буде чекати на ваші роботи. Що ми сьогодні з вами робили? Намисто. Для кого? Для Оленки. До побачення, до нових зустрічей!